Вітаємо всіх на нашому каналі. дванадцята серія «Наші будні». Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду! Отримали дзвінок, що внаслідок сильної грози Найда злякалася і цілий місяць її пошуків не дав результатів.
Привіт! Привіт, Найда!
Побачили, яка ти там красива.
І ось вона з'явилася, але в
Привіт!
Неї на хвіст, ну там вообще лоб в неї, по-моєму, тут щось йому мішає.
жахливому стані. Приїхали забрати на обстеження.
Він такий горбатий, чи я не знаю, що йому там. Ну там ззаді, там ззаді страшно.
Ні, тут все ок.
Найдочка, йди сюди, вона дуже, дуже худенька, не хоче виходити.
Ну, може вийдеш?
Найдочка, йди сюди, зайка, йди, моя хороша, йди, лапочка, йди, ми на тебе подивимось.
Пойдем. Пойдем. Найдусь, виходь, давай виходь до нас.
Іди, моя хороша, йди, дівчинко, не бійся, ніхто тебе ображати не буде, ні.
Виходь, виходь.
В жодному разі ніхто не буде ображати, наша дівчинка.
Зайчик.
На сьогодні, як вийшла, то ми, я злякалася, мені боляче на те дивитися. М, Може, її якось витягнути від? Найда, пішли.
Не було тут уже.
Ідемо, ідемо, ідемо. Я, я боюся, щоб вона, може, там якісь травми, може, я з одіяльцем. Ідемо.
А вона була товстенька прямо, так?
Виходь.
Ну, спина така ось була.
Вон, дивіться.
А тепер дивіться, яка спина.
Боже. Два місяці ми її не бачили, ото таке з нею сталося.
Місяць. З двадцять п'ятого по двадцять по тридцять перше.
Та більше там.
Ну, де ти була? Що з тобою робити?
Іди, моя хороша, іди, іди, будемо тебе обнімати, іди, моя лапочка, іди, не бійся, не бійся, моя хороша.
Зайчик. Поїдемо? Поїдемо з нами, так? Ну, давай поїдемо.
Тобі вкусняшку тобі дати. Все, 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 все.
Полікуєшся трошки?
Ну, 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 закривайте, може, закривайте, закривайте. Лапи, лапи, лапи.
Їдемо у притулок, обстежимо собачку, потім повернемо її назад. Найда, нормально все, не бійся, все добре.
Найда, привіт! Дай до тебе зайду, можна? Стій, стій, стій. Як ти? Розказуй, як ти? Ти поїла? Дивись, ти погано поїла. Тобі щось смачне потрібно принести, так? Найдусік. Найдік. Найда почуває себе більш-менш нормально, по аналізам все добре. Скоріш за все, вона просто довгий час не їла. Найдусь. Посидить трошки в нас, зараз трошки адаптується, від'їсться, ми її приведемо в порядок, зробимо їй зачіску, бо вона в нас бородач. Да, Найдік? Найдусік, най! Най, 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 най! Ти, сонечко, де ти була? Де можна було місяць бути? Десь застрягла, напевно, так, не могла вийти звідти.
Бідолашне ти створіння. Будемо тримати вас в курсі. Надіємось, все буде добре. Зараз піду тобі за смачненьким. Давай. Чекай мене, я зараз повернусь.
Клінінг-компанія від добрих рук у ділі. Прийшов час випускати нашу малечу після стерилізації на їхнє місце проживання. Але потрібні умови для проживання. Приїхали навести лад у номері маршрутне таксі. Наскільки ви пам'ятаєте з десятої серії, у цьому номері було паті на хаті. Тому потрібно зараз швиденько навести лад у цьому номері, трошки полагодити там, закрити усі дирки та випустити малечу в їхнє нове житло.
Разговаривать можно, <laughs> если что, вот там. Ну вот и там у нас.
Нашого пацієнта Найду приїхали провідати опікуни.
Божечка, така дівчинка, ваша маленька, така лапусечка. Ну, ми тебе скоро підлікують, ми тебе заберемо. Тобі треба якусь чую. Куди ти вже собралася?
Тобі ням-ням принесли, зараз я тобі зварю і тобі дам. Да?
Божечки, ну дивіться, що робить. Боже, боже, дитинка моя. Така мусечка, така хороша собачечка, така лапочка наша. Красавиця наша.
Міра! Їдеш так додому?
Історія Міри розчулить кожного. Більше дев'яти років назад наша директор знайшла її на трасі в кюветі, в жахливому стані, в той час, коли вона доїдала свого братика. Якась нелюдина хотіла позбутися, напевно, так небажаних цуценят. Їжі, звісно, там не було, а добути дітки собі самостійно щось були не в змозі. Хлопчик, на жаль, помер. А Міроша намагалася вижити таким чином. Це жахлива історія. Так склалося її життя, що дев'ять років свого життя вона провела у притулку. І це вже досить доросла і мудра собака. За увесь час на неї не було жодного дзвінка. І нарешті Мірчик дочекалася і їде додому, у місто Герой Дніпро. Прямо зараз рашисти обстрілюють Дніпро балістикою, і ми не знаємо, що нас чекатиме у місті. Нам трохи лячно. Але заради такого щасливого моменту ми, звичайно, не запізнюємося на наш потяг. До того всього у нас ще й ллє просто злива. Ми вже, блін, повністю промокли, але тримаємо курс на місто Герой Дніпро.
Ми прибули вже на вокзал. Зараз чекатимемо наш потяг і підемо вже сідати у потяг. Міра веде себе прекрасно. Міра, все добре в тебе?
А в нас вже раночок. Ніч пройшла досить добре, Мірочка усю ніч проспала на своєму покривальці. Зараз будемо потихеньку прокидатися, збиратися і виходити зустрічатись з господарями.
Подожди, это стойте. Подержите, пожалуйста, это я прям.
Є.
Здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте. Мира.
Мирош, давай.
Ой, умничка, молодец.
Сама?
Ой, молодец. Привет. Ой, какая ты красотка. Привет. Какая ты красивая. Еще лучше, чем на видео. Мирочка, ой, сколько у тебя всяких поводочков. Ой, и все вот эти вот, они так и должны, да, много их должно быть.
Мирош, идем. Мирош, идем? Идем, идем.
Ух ты какая. Ты посмотри, какая ты.
Давай смотри, какой там красивый я поводу поводу.
Кого? Красивый поводок?
Да. А что, смотри, как красиво, яркий, красный.
Да, А вы у нее спросили, какой она цвет хочет?
М. Хорошо, мы
А?
Она
Ты думаешь? Я думаю, она сама может выбрать.
Міроша вперше бачить своє відображення у дзеркалі. В такі моменти ми розуміємо, що все робимо правильно і не дарма. Щастя є в цьому світі, і воно виглядає ось так.
Лапай давай, лапай. Переходи на соседнюю.
Міроша ніби усе життя жила у цій сім'ї, і ми щасливі повертаємося додому. І дякуємо всім вам за перегляд, чекаємо вас в наступному відео.